Ну що ж, друзі, всім привіт, всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. Зараз таке максимально швидке включення в YouTube для того, щоб вам зняти інструкцію, як ми можемо заклеймити свої монетки PAWS, які ми з вами фармили. Тому що PAWS викатали інфу про те, що ми можемо вже робити клейм зараз на даний момент на біржу. Я, відповідно, написав одразу пост в своєму Telegram-каналі, те, що клейм PAWS вже доступний, і, відповідно, посилання на сайт. Відповідно, що нам потрібно робити. Якщо у вас немає посилання на сайт, заходите в мій Telegram-канал, посилання залишаю в шапці під цим, точніше, <laughs> залишаю під цим відео. Переходимо на сайт, відповідно, заходимо в T G Dashboard, переходимо через T G App і, відповідно, верифікуємось і вже можемо переходити на власне сайт PAWS для того, щоб заклеймити ваші монетки. Ось, як бачимо, у мене тут було сімсот п'ятдесят тисяч, небагато, я там сильно не фармив. Нажимаємо далі Next і, відповідно, наш дроп, от в моєму випадку це тридцять вісім тисяч монет. Що ми робимо? Натискаємо кнопочку Claim, підтверджуємо. І, відповідно, у нас зараз є дві опції, але доступна тільки одна опція. Ми можемо вивести монетки тільки на біржу і за комісію трьох відсотків. Ця комісія три відсотки буде просто від ваших монет. Тобто від моїх там тридцять з чимось тисяч просто заберуть три відсотки. Це буде їхня комісія. Якщо ми виводимо на ончейн, це буде гаманець Phantom. Там, відповідно, потрібно буде мати для комісії Solana. Тому я рекомендую виводити краще всього на біржі. В моєму випадку я буду виводити на біржу Bybit, так як на цій біржі буде більше всього об'єму, і, відповідно, ціна може на початку після лістингу бути дуже хорошою. Да? Ну, не хорошою, а вищою, ніж на іншій біржі. Тому продовжуємо. Bybit аккаунт маємо, і, відповідно, нам потрібно Bybit ю ай ді і депозит адрес. Переходимо, відповідно, на біржу Bybit, заходимо в наш профіль, і тут одразу є наш ю ай ді, копіюємо і вставляємо. Далі нам потрібно депозит адрес. Також заходимо на біржу, нажимаємо кнопочку поповнення, внести криптовалюту і шукаємо в пошуку PAWS. Вибираємо мережу Solana, тому що стартує монета на Solana. Відповідно, копіюємо номер гаманця, повертаємося і сюди вставляємо.
Нажимаємо кнопочку "Продовжити" і ще раз продовжити. Відповідно, тридцять вісім тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять монет мені прийде на мою біржу. Все, успішно, фініш. І відповідно вже бачимо те, що у нас є тут успішна наша підв'язка нашої біржі до PAWS, і на цей гаманець нам прийдуть монетки. Як ці монетки вивести собі, до прикладу, на українську карточку, чи що взагалі з ними зробити, як продати. Якщо потрібні інструкції, я зніму в наступному відео. Напишіть тільки про це в коментарях, щоб я розумів, що вам потрібно. А взагалі я вам рекомендую, до прикладу, якщо вам потрібні фіатні кошти, що зробити? Наступним чином. Зараз ми поставили кошти на вивід з PAWS на наш, нашу біржу Bybit. Потім на Bybit ми можемо продати цей PAWS собі в U S D T, а U S D T можемо вивести, вивести на гаманець Trustee, і там, відповідно, Apple Pay ми зможемо оплатити, до прикладу, свої якісь покупки і, відповідно, потратити свій дроп. Ось так виглядає віртуальна карточка. Ось. Відповідно, ми її прив'язуємо до телефону, закидуємо туди долар і, відповідно, криптою ми собі без проблем оплачуємо і не потрібно виводити на українські карточки з цими лімітами і так далі. Тому, друзі, якщо потрібні якісь інструкції, напишіть про це в коментарях і до зустрічі.